Всім доброго ранку. До мене завітав Volkswagen Golf 7 2.0 TDI на чистку всієї системи екології. Тут регенерації дуже часті, в районі 100 км. Глянемо пізніше по комп'ютеру. Нагадаю, що буде чиститись. Починаючи з дроселя, оцей впускний колектор, перехідна плита до клапана EGR, клапана, камера згорання, потім на вихід іде гаряча частина турбіни, каталізатор сажевий, перехід на другий клапан EGR, його теплообмінник, сам клапан EGR, потім знову це сюди входиться і все це буде чиститись. Також перевіриться мембранка, як працює, тому що наразі вона масляниста, масла тут в достатній кількості. Протестуємо її. Після всієї цієї чистки діагностуються ці датчики диференційного тиску, як вони працюють, справно, чи є в них похибка в 10 гектопаскалів. І висновок по автомобілю буде. Працює тут екологія на 100% чи на 90%. На 90% це якщо дають похибку ці датчики диференційного тиску. Але бачу, вони тут замінені, це не оригінал. Побачимо, як вони працюють. Наразі буду підключати апарат. Чистка буде без демонтажу. Повністю все на автомобілі буде знаходитись. Для цього мені потрібно, щоб викручувались свічки накалювання. Так, дивимось комп'ютерні показники. Так, поглянемо пробіг 220 тисяч. Золотий пробіг для дизеля. Так, прогрітий автомобіль. Бачимо, комп'ютерна регенерація ще не добігло. А от не комп'ютерна 20 вже є. Послідня регенерація була 87 км назад. Тобто прогнозуємо, дойде до 24. І так як, по словам власника, регенерації кожні 100 км плюс-мінус, так і є. Приблизно на 100 вмикнеться. Золи 53 грами. Це на 220 так повинно бути. Пробіг рідний. Границя 80, тиск 11 гектопаскалів, даємо обертів газ в пол.
Фіксуємо дані 63 гектопаскалі <clears throat> на обертах. І бачимо 20, 24, 25. Потихесеньку росте до значення 24 і вмикнеться автоматична регенерація. Тому що автомобіль не дихає. На обертах повинно бути не 64 гектопаскалі, а 21, 22, плюс-мінус так. 23. Тобто в 3 рази більше тиску в системі, аніж закладено заводом-виробником. Та й на холостих 11 теж багато. Повинно бути 1, 2, 3. Дані зафіксовані. Є таке. Апарат під'єднано до автомобіля. Зараз іде процес чистки і побачимо, що виходить. Вже потроху починає чорніти, це сажомасляні відкладення, а також зола. Зола змішується із сажею, дає чорний колір. Все буде виходити через цей фільтр. Зараз продемонструю. Є чорне дуже багато. Це дизель, інакше не може бути. Прочищу від сажомасляних, а в кінці в ідеал вимивання золи. Так, зараз вже чисто все, біленька пінка проходить, нема ніякого чорного. Трохи осяде, щоб подивитися на фільтр, що звідти повикидувало. Щось довго пінка ця осідає, погано проходить через цей фільтр сітку. Заглянемо через піну, що там накидало. <clears throat> Тому що, як правило, це забитий вже фільтр, багато що повиходило. Зараз промиємо водою, побачимо, яке воно. Так, просушив його, не промив. І дивимося, скільки тут золи. А золи тут ой-ой-ой, скільки багато було в даному автомобілі. Комп'ютерної 50 з чимось грамів, але не відповідає дійсності, тому що фізично її ще більше. А ще більше тому, що система вентиляції картерних газів теж не працює. А не працює, тому що з роками, з пробігом екологія забивалась, тобто подача повітря, вихід вихлопних газів, EGR, один, другий, і не було цієї циркуляції, якої потрібно. І таким чином мембранка перепускала занадто багато оливи Впускний колектор. І таким чином автомобіль працював не тільки на диспаливі, а також на оливі. Ось скільки золи і повикидувало. Так, по системі вентиляції картерних газів буде інформація пізніше. Автомобіль вже після чистки. Прогрівся, масло, олива, антифриз сажевий від вологи просушився. Фіксуємо дані по манометру. По манометру фіксую свій результат. Також датчики диференційного тиску перепровірю, форсунки перепровірю, перелив чи недолів навіть. І якість палива. Зараз бачимо 0, даю газ в пол. По манометру 27. Так, одіваю, під'єдную назад датчики, дивимося їх роботу. Так, а тепер з датчиками бачу 4 показує, а повинно показувати 0, 1, 2. Ось, наприклад, є відхилення, отклонення 0, але все одно показують на 5 більше, ніж потрібно. Даємо газ в пол 2,5. Ну, майже одинаково. Тобто, по факту 27-28, вони показують 23. Повинно показувати на 10 менше, аніж манометр. Тобто 17. Але бачимо 17,92, 91. Бистріше падає вниз, аніж на початку відео росло. Дуже стрімко падає. Бачимо 22, 23. Датчики під питанням, під великим питанням, напевно, на 5 гектопаскалів десь підбрехують. Підкину свій новенький, перепровіримо, що показує. Так, поміняв місцями датчики диференційного тиску і все запрацювало. 1 гектопаскаль, так повинно бути. Манометр 0, по комп'ютеру 1. Даю газ в пол.
По манометру там десь під тридцяточку, по факту 20. Так і є, все працює. Адаптації автомобілю ми зробили всі необхідні, датчики диференціального під питанням. Все пройшов автомобіль адаптації в ідеалі, навіть дуже швидко, тому що автомобіль вже дихає. Зараз зробимо адаптацію маси сажі. Ой, не йде. Є таке. І змінюємо комп'ютерно масляну золу на 0,1 грам. Її, щоб не, її фізично вже немає, і комп'ютерно теж не повинно бути. Якщо її змінити до чистки, цю масляну золу, рівноцільно 0. І бачимо, тут вмикнеться скоро регенерація, щоб автомобіль наново перерахував прорахунки викиду сажі, а також прорахунки масляної золи. Зараз 0,1 грам. Бачимо датчики під питанням. В ідеалі показує на холостих, але на обертах чомусь одинаково по манометру. Мені здається, що трішки підбрехують. Але не побачимо. Зараз робимо тест-драйв і висновок по автомобілю. Проходимо регенерацію в ходу. Можу вже фіксувати дані. Дані це які? Тільки майже до середини доходить регенерація, а оце значення, що турбує часті регенерації, вже давним-давно в мінус 12. Це факт того, що все працює. Дойдемо до закінчення регенерації і скажу висновок по датчикам диференційного тиску, форсункам і взагалом по автомобілю. Так, ми вже проїхались після регенерації, тест-драйву. Так, проїхались по місту. Фіксую дані. Фіксую дані, все працює, датчики диференційного працюють.
Бачимо, мінус 12 війшло, там і залишилось. Звісно, воно буде ближче до нуля падати, але це з пробігом. Коли 5,40 буде потроху рости. Тобто комп'ютерні регенерації будуть прораховувати, коли вмикнутись. Все працює. Так, фіксую дані по даному автомобілю. Все працює, форсунки, турбіна, надув, екологія всередині, все повністю чисто, як має бути, тому все і працює. Є невеликі зауваження по якості палива, але це все буде надано інформація індивідуально. Кожному надаю інформацію, хто до мене заїжджає на чистку. А також запрацювала система вентиляції картерних газів, тому що фізично вже олива не попадає в впускний колектор і не перегорає, не перетворюється в золу. Бачили на відео, скільки тої золи було фізичної більше, ніж комп'ютерної. Зараз продемонструю повністю сухе після тест-драйву. Якби мембрана не працювала, тоді б були б невеликі потьоки масла. На даному автомобілі все сухо. Мембрана запрацювала тоді, коли система почистилась. Якщо поміняти мембрану системи вентиляції картерних газів на нову, що я роблю, теж не допоможе. Вона працює тільки на чистій екології. Тож не міняйте її, якщо у вас не чиста екологія. В даному автомобілі вона запрацювала тому що вже є результат по чистці екології. Гарантія на пробіг 150 тисяч. Приблизно після такого пробігу варто знову повторити процедуру. Ця чистка не на тисячу, не на дві. Це можна їздити більше, приблизно від 150 тисяч. В змішаному циклі, в міському циклі, ну, 100 тисяч, можна так сказати. По автомагістралям 200 плюс можна і потім заїжджати на повторну чистку. Дана чистка була проведена апаратним способом, без демонтажу, тільки свічки накалювання знімалися. В коментарях буде, я думаю, власник дасть відгук, як автомобіль їде, вже прочувствував. По розходу палива, паливо <clears throat> фізично зменшиться на півлітри, а також зменшиться від частих регенерацій. Неоднократно повторюю у відео, якщо у вас часті регенерації, зверніть на це увагу, тому що при частих регенераціях вихлопну трубу Пропалюється, викидується лишній розхід палива. Вже підраховано, це від 10 до 20 тисяч гривень за 10 тисяч км пробігу. Розхід палива збільшується. Тож краще, я думаю, почистити, закрити питання з цими регенераціями, і не буде цього викиду грошей в вихлопну трубу на регенерації. А також ви можете, якщо сумніваєтесь, вирізати цю екологію. Нічого не робити, це означає, що у вас в трубу виходять гроші і більш нічого. Так, мої дані, телефон, де я знаходжусь, в коментарях. Знаходжусь місто Київ. Всім гарного вечора. Відпускаю автомобіль на дорогу. Всім до побачення.